Сергій Михалок познайомив херсонців із творчістю свого нового гурту «Brutto» – білорусько-українська бригада революційного угару та творчого опору. Так само визначились із характеристикою гурту його учасники – Огірок, Диня, Шуруп, Аїст – справжній панк-рок колектив.
Кто мы? Бруто! Что мы хотим? Чтоб было круто!
Концерт пройшов у залі «Юбилейний». Люди, що сподівались почути ранню творчість Ляпіс Трубецького, поступово пересідали наверх. А ті, кому до вподоби драйвовий стиль новоствореного гурту, активно рухались, стоячи біля сцени. Пісні короткі, грали одна за одною, тож звичні революційні вірші Михалка присутні почули у середині виступу. Як і пісню «Гаррі», в якій йдеться про диких собак, що напали на батьківщину. Тематика пісень Бруто, як правило, присвячена спорту. Але це і не дивно, серед вокалістів десятиразовий чемпіон світу з муай-тай. Звучали і знайомі хіти Ляпіс Трубецького у новій обробці: «Воїни світла», «Залізний бовт», «Грай», «Танк», «Не быць скотам». «Капітал» зіграли у двох версіях, додали англомовну. Пісні «Гаррі» та «Воїни світла» разом з музикантами співав чи не увесь зал.